Перше враження номер дев'ятсот сімдесят вісім.
Щось я не пригадую настільки великих і настільки маленьких коробочок від Extrema Ratio. Це якісь тактичні мікропіпки. And.
Тому що ти їх любиш.
And black. And black.
Щоб викликати в тебе дисонанс певний. Тактика, але мікротактика.
Давай вже, може, покажемо людям, вони ж там чекають.
Давай. Так, народ, у нас сьогодні Extrema Ratio, нові, гарні, сподіваємося, зараз подивимося. Ще не бачили, у нас тут чотири, хоча у нас тут шість, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість коробок, але чотири ножі, як мені сказали.
Не поскупились нам сьогодні на ножі.
Не поскупилися.
Так, давай цю маленьку глянемо.
Давай.
Називається це ніж And Black. Чи And Black.
Просто Unblack. Так, давай я другий буду відкривати відразу.
Клас. Передаємо привіт людям, які комплектували нам ножі на перше враження, тому що вони вже поклали цінник, і тепер <laughs> ми знаємо, скільки все це коштує. Класне рішення.
Так. Мені, от, знаєш, подобається Extrema Ratio, вони не запарюються з пакуванням. Стандартні коробочки, стандартна поліграфія. Навіщо ви думаєте щось інше, якщо нас купують?
На відміну від Cold Steel, який на кожній коробочці малює ножик, який там всередині.
Так, Ant, якщо мені не зраджує пам'ять, це мураха англійською.
Це ж мураха. Мураха.
Так.
О, ну така. Маленька на фреймлоці. Суцільно сталевий ножик. Ну, це не дивно для Extrema Ratio. Щось маленьке, але таке зле.
Слухай, вони навіть сталь не вказали.
Легеньке. Тактична мікропіпка. Мені здається, що це от варіант, ну, судячи з кліпси, це варіант такого прям ножик останнього шансу.
Це ножик останнього шансу, останньої посилки, мені здається. Подивись на цей профіль, я б сказав, сказав би, Cyber Sheep Food.
Ну, це прям ніж, який можна десь в трусах зберігати про всяк випадок.
Ну так, він не важкий, не важкий.
Тактичний ніж для тактичних трусів. Я от так його собі позиціоную.
І це, мабуть, найтонший frame lock, який я за останній час бачив.
Або, або це ніж, який можна придбати сину чи доньки, коли вони ще маленькі, але вже от у них тактикульність якось проявляється.
Ага.
Такий, так, на тобі твій перший тактичний ніж, ще такого, знаєш, дошкільного віку.
Ага.
Дитячий садочок з собою брати.
Надійний, хороший frame lock.
І фреймлок якраз.
Всі справи. Нам кажуть, такий великий ніж треба показувати на ось цю камеру. Так, що можна сказати? На три пальчика середньої <laughs> чоловічої руки. Руків'я. Ну, коробчаний, короб, коробчатий ніж.
Коробчастий ніж.
Коробчастий ніж.
Як магазин до вогнепальної зброї.
Угу. Це як ти любиш вскривати ці пакування з водою, щоб дістати одну пляшку з шести. Ну і на пошту.
Так, щоб ти робиш такий рух ножем, і оця наша газована вода починає цвіркати з кожної пляшки.
Угу, угу.
Це компанія Extrema Ratio піддивилась, мабуть, модель шафлу, кершів або циндер, у них там є отой.
Угу.
І Може, Tuflite у... чи міні Tuflite у Cold Steel і зробила щось подібне. Ну, на літо чому ні, на шорти, або як для параноїка от, запасний ніж, там третій чи четвертий останнього ешелону, це коли вже десь от реально десь там на трусах тактичних, коли в тебе вже нічого не залишилось, ти маєш сподівання лише на якусь мікропіпку, яка захована в тебе в таких місцях, куди будуть лізти вже в останній,
Дивись. Угу. Це прям за останнього ешелону.
за останнього, прямо от така от мікронайф.
Прям. Так, мене знаєш, що трошки на, насторожує? Те, що не вказана сталь. Чи у нас вибору немає, це завжди ен шістсот дев'яносто.
Ну, якщо йде мова про Extrema Ratio, напевно, це буде ен шістсот дев'яносто. Може, десь все-таки вказано?
Так. Ну, на коробках немає. Так, ну сподіваюся, в посиланні е, в описі до цього відео ви знайдете, що там написано.
Ну,
А ну, може тут? Чи це стандартна картка? Ні, тут нічого немає. ер еф.
ар еф. Quality Control ар еф.
Я сподіваюся, Quality Control був не в ер еф, а це просто серія. Що ж, потихеньку, е, та давай же ж викладати. Потихеньку Extrema Ratio починає освоювати ці мікропіпочки. Ми бачили перед цим, що у нас був Ферум і ще як він називався.
Ферум.
А тепер от таки, така мураха. Е, може бути конкуренція, звісно, для тих ножів, які ти перелічив. Правда, от цінник, який нам поклали.
Вартість. Там щось було, перша цифра п'ять, я точно пам'ятаю.
Угу. Так, я хотів найбільше взяти, але давай найбільше залишимо в кінець. Мені здається, це буде цікаво.
Десерт.
Давай, давай по мірі зростання розмірів коробки будемо відкривати.
Ну, давай. Так, тоді треба було... А, та вже порожній.
То вже порожньо.
Щось я сьогодні туплю зранку.
Йо-моє.
Ні, ну оце вже Extrema Ratio.
Оце вже Extrema Ratio. Ух ти, тварь яка! Ти подивися. А ну, тримай, поки я це запакую.
Ого. Оце вже от, це їх почерк. От таким вони, власне, і мають бути.
Так, це у нас ха, Глаука чи Глауча
Хто це? Глауча, глаука.
Мілсі. джі один Мілсі. Глауча чи Глаука.
Круто. Здоровенний фолдер з, ну, liner lock, це за традицією у них так фліпер, такі розвинені пальцеві виїмки, це прям для таких от страшних людей, напевно.
Угу.
Бачимо відразу кліпса глибокої посадки, така звичайна для Extrema Ratio склобій, запобіжник оцей замикач є, який не дає тобі скласти liner lock.
Угу.
І що цікаво, є отака штукенція.
Так. Опа.
Тобто,
Це що, в виколотка, типу, якась? Чи це.
можливо, це інструмент для отримання якихось важливих свідчень.
<laughs> Можливо.
Ну, є версія, що ця штука, подібні речі на ножах додають для розв'язування вузлів.
Угу. Можливо. Так, така, як це називається? Оживальна форма.
Ну, так, типу того. Тому що, ну, це така длубалка.
Щоб пролізти в вузол, так.
Тобто ніж, в якому відразу є ніж, щоб ви щось різали, і длубалка для того, щоб ви щось длубали.
Угу.
Зручно так от. Розрізав, длубанув.
Угу.
Розрізав, длубанув.
Длубанув. А можна і пін якийсь видавити, правильно?
Можна. Пін. О, як виколотка, до речі.
Угу.
Так, і там ще традиційний анти...
А, воно ще дивись, його можна отак от туди, як це, втопити, так би мовити, і воно стане на фіксацію.
Ага. Пам'ятаєш, оці старі антени для старих телевізорів, там теж така типу система була, оці двох, двохріжні.
Ну, точно, точно. І на радіоприймачах теж це типу.
<laughs>
Величезний ножака, думаю, дуже недешево буде коштувати.
Так, це ж антипроворот, він на місці.
Ну так, по військовому все зроблено.
Ага. Здоровенний, здоровенний плавець, я в шоці просто.
Крайня міра.
Крайня міра. І така маленька рекурвочка, по-моєму, є. Є? А ну глянь.
Так, зовсім така мінімальна, ледь помітна.
Угу. Але гризти буде, я думаю, круто. А що це? Це просто бекспейсер такий асиметричний. Все, дивися сюди. Він ніякого функціоналу не несе.
Rescue Tool. Чекай, чекай, може воно ще якось там, цей Rescue Tool?
Ага. Ану, ану.
Точно! Ось, Rescue Tool представляє собою прихований стропоріз.
Нічого собі. Ні, це вже прикольно. Дивись, яке оригінальне рішення.
Але щоб його дістати, тобі потрібно... Е...
Виколотку діставати.
Так, стопе. Припустимо, мені потрібен стропоріз.
Так.
Отак я його дістати не можу. Я собі обламаю реально пальці.
Я, я, мабуть, знаю, для чого потрібен ніж ант.
Тобто, тобто ти спочатку дістаєш антенну, потім стропоріз, потім антенну ти ховаєш і тільки потім зрізаєш собі струпу.
Ловиш зв'язок.
Якщо в тебе є кровотеча, вона почекає.
Я думаю, вона зрозуміє. Все-таки ніж настільки класний, що вона може подивитись і почекати.
Або ти можеш... Ну, Rescue Tool в наявності, що можемо сказати.
Так, ну за сміливість можна ставити десять з десяти, тому вони втілили якийсь оригіналь...
Оригінально.
за оригінальність, так.
Геть недавно говорили про ніж зі склобоєм і стропорізом, і ось маємо.
Шпенек. Ну, я без перехвату не можу, Гріша, звісно, зможе.
Я тобі навскидку декілька варіантів відкривання цього ножа зараз можу накидати.
Ага. Дивися, під середню руку можна тут реалізувати як мінімум два хвати повноцінних. Здоровий складень, тактик, ну, сто від...
Ну, ніж військового призначення на всі випадки. Порізать, подлубать, струпу якусь відрізать, склобій, от тобі, будь ласка, в наявності.
Ага, он ще маленький складбійчик. Ага, я не побачив його. Ось на цій моделі Extrema собі не зраджує, як на мене.
Так, це прям характерний почерк Extrema Ratio, величезний, страшний ніж на всі випадки життя.
шістнадцять, сімнадцять.
Близько п'ятнадцяти, я думаю. Гарний чертяка.
Угу.
Ходив би з таким?
Ти знаєш, на аутдор би я подумав би, щоб його взяти кудись. Ну, типу, по місту я б не ходив би, а кудись за місто, типу, може бути, цілком.
Ні, я, я по місту. Да. Такс. Що тут у нас?
Так.
Don't place finger on the red zone. Типу, не кладіть пальчик.
Ага. Не кладіть пальчик он туди, де намальована червона зона на піхвах. А чому?
Я колись так порізався жорстко, отаким чином.
А чому? А чому? А чому?
Отак от тримаєш цей ніж таким чином. І коли... Ух, слухай, він прямо от відразу там тебе хоче порізати. Зрозумів, чому штука? Тобто, дістаючи цей ніж, не можна тримати пальчик тут, тому що там з'являється ріжуча крайка, яка ріже твій пальчик.
І навіщо вони це зробили?
Так, ну, черговий длубальний інструмент. Ну так, з асиметричним одностороннім спуском, з загостренням таким. Тут явно Ернест Емерсон, знаєш, пробігав повз, коли вони це робили. Така стамесочка.
Ага, дивись.
Кірі.
Тобто у двох виконаннях є Blackstone Wash. Це типу щось технотрадиції, в, в техностилі якийсь традиційний японський робочий ніж?
Так, так, так. Це така італійсько-японська така от фантазія з тактичним забарвленням. Тобто, судячи по формі і по назві, це щось от з Кірідаші вони брали натхнення.
Угу, Кірі.
Тільки такий от міліметрів шість, напевно, товщиною заготовки.
Капець, да, він товстелезний по обуху.
Слухай, тут знову марка сталі ніде не вказана.
То тут більше шести, мені здається, гріш. Знову у нас уже...
Made in Italy. Що за сталь?
Так, здається, це нова опція, ну якби, не опція, а новий почерк компанії Extrema Ratio. Вони перестали вказувати назву сталі, тому що вона, мабуть, очевидна.
Ну, хто зна. Ну, раніше не писали марку сталі і навіть твердістю такими здоровенними цифрами, там п'ятдесят вісім ейч ар сі.
Угу. Так, і що це таке? Це робочо-тактичний ніж. Як це можна охарактеризувати?
Ну, для і ді сі він, мені здається, надмірний занадто. Ну, навіщо тобі на і ді сі шість міліметрів обуху такого?
Не уявляю.
Що ти не будеш робити?
Не уявляю.
Навіть, ну, за всіма мірками це занадто багато. Навіть для параноїка. Чорт його зна, навіщо. А от як тактик якийсь.
Так навіть як тактик, типу, де його, де його використовувати?
Ну як? Отак от, дивись. Щас я тобі покажу. Опа.
Ага.
Опа.
Коротше, я, я зрозумів, тебе ще не відпустило від шийних ножів.
Ні. Оп.
Цікавий тактик, у якого травмонебезпечні піхви. Як тобі таке рішення?
Травмонебезпечні піхви — це максимально круто звучить.
Угу.
Це фраза, яка може в народ піти.
Що ж, але, е, знаєш що, ну він харизматичний. От що витяг його, ну тварь така просто, робоча тварь.
Тварь. Ну, тварь, слово підходить, я думаю, під цей кірі.
Угу.
Ну, типу, взяли японський кірідаш і зробили з нього тактичний fixed з скаженим запасом міцності, який можна носити на шиї, типу.
Це щось середнє між прейбаром і ножем вийшло.
І не на шиї.
Тобто, я думаю, що ним щось підважити, от саме, <laughs> саме от про нього це якраз, крім вістря, звісно.
Угу.
Але загалом, якщо десь глибоко загнати його і підважити, от цілком можна.
Ну, щось. Кроїти, кроїти матеріал, різати коробки, блістери, стяжки пластикові, всякі дроти, я не знаю, таку всяку штуку. Але, ну, типу, мабуть, на цьому і функціонал і закінчується. Щось офісно-кухонно ай ді сі-шне.
Такий е, лом з можливістю прирізки до поверхні.
Чудовий лом з можливістю щось порізати. Я би так його.
А, може бути. Е,
Це знаєш, як <laughs> гвинтівка Мосіна зі штиком, це прекрасний спис з можливістю кудись постріляти. От. <laughs>
я думаю, лише цінник може врятувати цей ніж. Шість.
Ні, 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 не врятує цінник цей ніж.
Шість. Я шість кажу.
Я сім кажу.
І що у нас крайнє? Це
Оцей Special Box.
Special Box.
Special Box.
Джик.
У, Silver Talon.
Що це таке? Це що, е, хтось вполював росомаху чи що?
Чи це Бетмен знову забув у нас?
<laughs> Свої оці.
Альфред приніс його знову якісь штуки. Ну, от про Росомаху це прикольно згадав. Ну, дивись.
Так, дивися.
Слухай, ну це прямо
Так, Silver Talon Special Box. Е, у боксі ми маємо шість штук отаких от е, майже з класичним клинком Ворнкліфів. Суцільно металевих, Made in Italy, як завжди, Silver Talon, сталь традиційно вже на сьогодні не вказана. Так, це що це таке? Це сувенір, це е, для оцих фільмів жахів, знаєш, там, де приходять когось катувати, розкладають е, такий шкіряний <laughs> special box і лякають людину ось такими штуками.
Special Box розкладає. Silver Talon Special Box. Ну, я спочатку подумав, перша думка в мене була, що це якісь метальні ножі, знаєш, для того, щоб ними кидатись кудись. Але щось мені здається, що це не зовсім так.
Ну, мені здається, що вони не, не, не дуже будуть метатися.
Хто знає. Ну, без, без оборотним хватом, напевно, ні.
Просто гадки не маю, що це таке.
А оборотним може й полетить. Та чорт його знає, у нього така дивна ергономіка, насправді. Та й взагалі метальний ніж з такою геометрією. Це точно, це...
Сувенірка?
Да, це щось ближче туди до Бетменів, до Робінів, Альфредів.
<laughs> Бетменів зроблені.
Це ж на швидкоруч, да, першим, першим враженням відразу сказати, для чого ці ножі, крім як для фанатів Бетмена, я не візьмусь стверджувати.
Ти знаєш, я думаю, у них просто обрізки сталі оце лишалися, стандартні. От вони серію ножів клепають отаких, залишаються обрізки сталі, вони такі, а давай ми special box зробимо.
Це це...
Безвідходне виробництво. І погнали. Накрамсали, нарізали. Чекай, може на нього якісь піхви є? Ні? Ні.
Та нема там нічого.
Нема нічого. Сувенірка. Ну, тільки сувенірка. І безвідходне виробництво. Я більш нічого не можу придумати. І для поціновувачів Ворнкліфа. В фіксованих ножах. Full tang. Стовідсотковий. Я в шоці просто. Все, що завгодно можна було очікувати від Extrema Ratio, навіть Ант чи Ент, той, більш очікуваний, ніж оце.
Ні, ну, ні, ну вони от молодці насправді. Вони не соромляться своїх фантазій, вони їх реалізують. І вони вже на тому рівні, коли, знаєш, як у компанії Spyderco, от вони можуть зробити ніж там за дванадцять тисяч гривень у формі собачки. Його, його куплять, тому що є люди, які колекціонують Spyderco. От щось подібне буде і з Extrema Ratio. Яку б вони дивну штуку не зробили за, знаєш, небюджетний прайс, все рівно це знайде свого поціновувача як мінімум в колекції, тому що, ну, така річ, ну, от, Хто таке робить? Напевно, не сильно має багато призначень в побутовому якомусь секторі.
Угу. Абсолютно.
Але для поціновувачів, для колекціонерів така річ може бути цікавою суто через те, що це оригінально. І, здається, ну, таких спешл-боксів ти на вітрині п'ятнадцять штук не знайдеш. Він буде один.
Ну і це так чисто, знаєш, може, вдома сидиш, приходять до тебе гості, ти такий з сигарою, віскі такий, злегка граючи отак ножичком в пальцях, можеш справити незабутнє враження на своїх гостей.
Можливо. Дивлячись на кого. Якщо тобі у відповідь якийсь Тілайт щось дістануть, то тут вже хто зна хто на кого враження справлятиме.
Ну, Тілайт бачили всі, а ось шість ножів, шість фултангових ворнкліфів, зроблених в Італії, без піхов в спешл-боксі. Мало хто бачив, я так думаю, на сьогоднішній день. І взагалі, ну, ніхто такого я і не згадаю, що робив. От так, такий, такий сеттінг, супер дивний.
Ну, да. Як думаєш, скільки це може коштувати?
Блін, через дивність, я думаю, що у нього конський цінник.
Десять.
Та я думаю, більше. Я думаю, п'ятнадцять.
Я думаю, десь десять.
А у Росомахи з двох рук оці штуки висувались?
Угу.
По три?
По три.
А, ну так це Росомаха style.
Якраз це для росомахи.
Так. Пш.
Тут
Е, нема більш що додати. Якщо вам потрібні шість ножів однакових, то у нас є що вам запропонувати. Тим паче з промокодом під цим відео.
якщо ви, як там зараз модно казати, якщо ви себе ідентифікуєте як росомаха, <laughs> то є для вас отакий підгон.
Зроблений в Італії.
Приходьте, пробуйте, можливо, це вам підійде.
Можна, до речі, для тестування взяти оці кубики мішеньки, щоб їх там попороти, потренуватися, як воно, як воно влазить, як воно вштрикується.
Як воно, як воно влазить? Це звучить як нова рубрика, до речі.
Хоч би з нами її не зробили <laughs> після наших відосів.
За такий огляд.
Да. Окей, народ, велика партія приїхала екстреми. Промокоди на сьогоднішні представлені моделі під цим відео, як завжди. Перше враження, Григорій Соя, Андрій Шарп. Чао.